Гарно виглядаєш. В мене шок.
Дякую.
В мене шок, ти така красива сьогодні.
Дякую.
Так. І ми всі отримали насолоду від його таланту, від його супроводу. Я думаю, що ви дістали перед тим, як побачити саму виставку, добрий настрій. І хочу вас привітати, і хочу автора Ярослава Костка привітати з його виставкою в стінах Національного музею у Львові. Це його перша виставка в стінах музею. Скульптор цікавий, дуже цікавий, випускник Львівської національної академії мистецтв, який після закінчення академії став фахово викладати на кафедрі скульптури.
Такий філософським нахилом, він дуже в цьому якраз любить такі речі, вони йому під силу, він виражає своїми пластичними засобами, хоче донести до глядача ці емоційні переживання, ці складні скульптурні композиції, які він зараз представляє, в них є і емоційний заряд, і високий художній рівень, і естетичний заряд.
Скульптора. А хочу вам про нього розказати одну дуже цікаву історію. Ще зовсім недавно, у 2019 році, в рамках проекту «Під зорею Пінзеля» проходив конкурс скульптур «Натхненні Пінзелем» в Національному оперному театрі. І пан Василь Вовкун нам надав приміщення фоє, це було вперше, на півтора місяці. Тобто там брало участь 14 робіт, 12 скульпторів виставили свої роботи, і виставка проходила півтора місяці. За цей час 45 тисяч людей змогли побачити ці скульптури. А також разом з хлопцями, з директорами органного залу, ми проводили міжнародне опитування, так як це був конкурс. І ви собі уявляєте, з величезним відривом 45% виграла робота «Звільнення» Ярослава Костка. У нас є така велика мрія колись за кошти львів'ян цю роботу на честь Пінзеля, на честь нашого геніального галицького скульптора подарувати його роботу в великому форматі місту Львову. Дай Бог, скоро закінчиться війна, і ми повернемося до реалізації нашої мрії. На сьогоднішній день у нас є Набагато важливіші питання. І я надзвичайно тішуся, що Ярослав мене вибрав куратором. Тішуся, що ви всі прийшли і що ви зможете побачити, бо направду не кожен митець може побачити всі свої твори одночасно і побачити, як він розвивається. Дуже багато художників приймають участь в симпозіумах, різних проектах, різних виставках, але не кожному вдається побачити весь свій творчий доробок. І сьогодні я величезну маю подяку до пана Ігора Кожана, до пані Оксани Білої, які надають можливість молодим авторам презентувати свою роботу. І це як нова точка відліку, бо пройде пару років часу, і ми будемо вже просити, щоб Ярослав нам показував нові роботи. <laughs> Так що тішуся і даю слово самому головному сольнізанту.
Вітаю.
Я покажу.
Ну що ж, трохи пофотографую. Відео закінчується.
Так, так, так. Тебе нафотографувала, слухай. Дуже дякую. Ні, я просто кого? Ні, ні.